Друзі, всім привіт! З вами Сергій Велетнюк, і сьогодні в ось таку шалену погоду ми приїхали на водойму Долина Озер ловити невеличкого коропа. Сьогодні у нас в планах підготовитись до змагань, які відбудуться на наступному тижні, а для вас у мене запланований розіграш. Ну що ж, вам приємного перегляду, а я буду починати.
Ну що ж, а тепер я вам детальніше розповім про свою тактику на сьогоднішню риболовлю. Зараз використовую вафтерси медові. Медові. Для тих, до речі, хто запитує, чи можна використовувати старі вафтерси. Цим вафтерсам уже, мабуть, років, та, мабуть, до двох. Або спочатку ще минулого сезону, можливо, лежать. Зараз подивимося, чи реагує на них рибка. Одягаю на голочку. Заліпив на шклет. Поки ми заколотимо нашу прикормку, перевіримо, чи все ще є риба на дальній дистанції. Це закрутив. Підматуємо слабину. Обов'язково відкручую фрикціон, бо тут рибка буйна. І залишаємо наше вудилище. Дивіться, минулого разу на змаганнях я зробив одну помилку і хочу сьогодні її перевірити. Е, я ловив тільки з дальньої дистанції. І приблизно там півтори-дві годинки, поки риба була активна, я з тої дистанції її взяв, звісно. Але в цей час мої там колеги, конкуренти, вони годували ближню дистанцію. І в той час, коли мені треба вже було перейти на ближню, в мене там було не загодовано, риби там не було. І в цей час мій сусід мене обловив з ближньої дистанції. Зайняв перше місце, а я друге. Тому хочу сьогодні перевірити саме ближню дистанцію. О, дивіться, уже, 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 уже. У нас сорок вісім секунд і маємо клювання. Тому саме сьогодні хочу перевірити ближню дистанцію. Зараз відкліпсував ще одне вудилище на двадцять чотири метра. Зараз я її загодую і приблизно там дам їй годинку відпочити. І через годинку спробую зійти з дальньої дистанції і перейти саме на ближню. Подивитись, чи приходить риба на мій корм.
По корму зараз в мене закинуто це Feeder Strike. Feeder Strike, Feeder Strike, що саме я заколотив? Мегафрукт. Заколотив мегафрукт. В принципі, сьогодні, так як погана погода і рибаків немає, немає пресінгу, тому, я думаю, по смакам працював би будь-який. Такий буйний. Буйний, буйний, буйний. О. Є. Ось такий коропець. Шрам такий цікавий у нього. Рибку відпускаємо. Так, значить, тоді краще замішати корм при такій активній рибі. Це у мене взяв бісквіт ваніль на пробу. І звичайною фідерною кормушкою я загодую ближню точку і подивлюся, що з цього вийде.
Перше зволоження я зробив. Поки в нас це все настаюється, ми знову ловимо таких малюків. Забиваємо наш флет і відправляємо його на дальню дистанцію. Що ж, чекаємо на клювання. Придбав собі ще одного Шермана. Часто за них запитують, це Sherman Pro New Generation триста шістдесят до дев'яноста грам. По тактиці, як казав, праве вудилище я закинув на двадцять чотири метри, там уже закормив два рази, вже взяв дві рибки звідти. Ліве вудилище в мене дальня точка, метрів десять від того берегу, чисто пошуковим. Ось такий корм в авторсі. І така прекрасна погода. Ні жодного рибака. У нас уже час прийшов до обіду. Трішки перепочив. І пора розкачувати далі нашу точку. Бо до обіду прям клювало в такому гарному темпі.
По ближній точці ми закормились. І я там положив одне вудилище, взяв звідти близько п'яти рибок. Але єдине, що мені не сильно подобається на близькій дистанції, це такі сильні клювання. Просто ужас. І вирішив трошки відпочити. Перейду знову на дальню. Чомусь там риба клює активніше. Але, як я вам вже й казав, потрібно робити собі план Б, щоб можна було ловити не з однієї точки, а з двох. Подобається, що сектора відрізняються, прям, ну, тотально відрізняються один від одного. Якщо, наприклад, зрівнювати там з схожими водоймами, на які ми завжди їздимо, ми тут завжди сідаємо на мілині, звідти виходить риба. І там прям чисте дно, під тою стороною тільки є коряжник. А тут прям і на тридцяти метрах я знайшов коряжки. Я відступив від того, ну, я ж кажу, може метрів десять-п'ятнадцять. І якщо кидаєш трошки лівіше, то є зацепи. Є зацепи. Залишається тільки чекати, коли черговий малюк припливе до нас на точку. А, як бачите, довго чекати не прийшлося. <laughs> З однієї сторони з зонтом дуже зручно. Захищає від дощу. Тут я вам трошки пізніше покажу кріплення є спеціальні. Прям супер, бо був трохи вітер. Мені було зручно досить. Але мінус, <laughs> коли ти береш рибу зліва, не можеш підняти вудилище, незручно брати рибу.
Через що друге вудилище і вимотав, бо так клювало там близько п'яти хвилин, встигав на два вудилища. Але коли ти береш рибу справа, то зручно, бо тут більший вихід. А зліва, то прям, прям дуже незручно. Через це і багато сходів було біля берега. Хто дивився те відео, де експеримент проводили з жилкою з А Т Б, не рекомендуємо. Чому не рекомендую? В плані жилки прям я здивований, класно все. Але дуже-дуже крутиться. Через неї зламав краєчок квівертипа. Тому сьогодні перемотав на ту волосінь, що вже купив. Швидко тонуче, все. Є. Черговий коропець у нас є. Спокусився він на рожевий вафтерс. І куди ти? Ось такий коробчук. Відпускаємо його. Навіть ще корм не встиг вимити повністю. А ні, це залишався в садку. Я щось подумав. Миємо руки. Достав ось такі вафтерси. Тигровий горіх. І на рожевий колір. Ось.
Знов пускається дощик. Сьогодні цілий день з дощем ловимо. І на дальняк. Чекаємо на чергового коробчука. Ось такий фінальний на сьогодні коробчук. Гарненький, не битий, підросте і буде гарний-гарний короп. Відпускаємо його. А для тих, хто додивився до кінця, у мене запланований розіграш. Це вафтерси від компанії Feeder Strike з ароматом кукурузи та упаковочка ось така прикормки. Як завжди, з вас лайк, підписка на канал та коментар. А розіграш я проведу в наступному відео.